чотири, п'ять, шість, сім, сімсот.
Дві тисячі чотири.
Почекайте, сімсот тридцять.
Ні-ні-ні.
сімсот тридцять відняти тисяча сто. тисяча сто відняти сімсот.
Навпаки, тисяча сто відняти сімсот тридцять.
Ем,
триста чи чотириста?
Три, чекай.
Давайте простіше.
триста десять вроді. Щось типу того. Ну, дай я покру.
Що?
Давайте перше, тисяча сто відніміть сімсот, скільки буде?
Буде триста. Ні, буде
чотириста.
чотириста. І тепер чотириста відніміть ще тридцять, скільки буде?
чотириста.
триста сімдесят.
сімдесят.
триста сімдесят, молодці.
триста сімдесят ви получаєте. І ще... Ні, і, так, почекай, дай карточку поки що.
Нам не
Так, триста
триста сімдесят.
везло.
А де ваші гроші?
п'ятдесят.
Куди ви їх кладете?
Так, тримайте, дівчата, триста сімдесят.
Вони получають триста сімдесят, і їм попались текущие расходы. Машина нуждается в серьезном ремонте.
чотириста.
Займи деньги на починку.
Дев'ять.
Десь, чот, э, увеличь расходы на сорок.
сорок. Вау.
Так, що там взяли? Борг вони взяли чи кредитну карточку?
Э, машину э, займи денег на
Зайом.
З борг.
починку.
Позичили гроші. Так, даю вам борг.
Ви влипли.
Та вони великі.
Скільки
Борги.
Це ми влипли.
займати гроші, дивіться.
Так, давай, передавай.
Вони не влипли. Дивися, скільки в них,
І ще тридцять доларів позичили.
у нас більше, набагато.
У вас найкращий бізнес.
У нас борги сильні.
Беріть. Да у нас взагалі нічого.
Обережно, ну.
Так, я не я, я чувствую, що щось погане там буде.
Так, тримайте тридцять доларів. Дівчата, передайте там їм.
Все, я прочитала.
Так, хлопці, ваш хід.
У мене душа спокійна.
Наш? Так.
Так.
Шість і три.
Так, дев'ять.
Дев'ять, як в нас, дай п'ять.
Дев'ять.
Дай п'ять усі. У нас так само було.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Бачите, ви, ви перше, перше сонечко витягуєте, так?
Долар, сонечко і червоне.
Так.
Може, давайте я швиденько?
Пога... Оголошений долги. Ти оплатив самий маленький долг по кредитній карточці.
Так, у вас там є один є борг.
І верни банку соответствующее количество.
Покажи, покажи, покажи.
Це.
Дай я почитаю.